В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, коли ми з вами бачимо множество різних людей, які нас оточують, ми бачимо різні соціальні статуси, різний одяг, різну поведінку. Нам буває дуже просто запутатись як християнам і збитись з того шляху, яким має йти християнин, хто є учень Христовий. Чому ці слова говорю? Тому що сьогодні через Слово Святого Євангелія, а саме через притчу, яку промовив Ісус Христос, ми бачимо двох людей. Двох людей, які описуються такими категоріями. Перша – один бідний, другий багатий. Друга категорія одягу. Один був зодягнений в порфиру і виссон, тобто це найдорожчий, найелітніший на той час одяг, а інший був зодягнений струпами, ранами. Один був, їв і бенкетував, і постійно перебував святкуванням за розкішними столами, де було дуже багато різної їжі і питва, а інший шукав маленької крихти хлібини, що впала з столу багача для того, щоб їсти. Третя категорія. Він один спілкувався з відомими людьми, з впливовими людьми, які були в колі його друзів. А для іншого спілкуванням були собаки, які лизали його рани. І ці категорії, по яких ми можемо оцінювати людей. І, на жаль, так є, що тільки по них ми сприймаємо світ. Дивимося, в що людина одягнута, з ким людина спілкується, який її соціальний статус, і чим ця людина вигідна і корисна може бути для мене. Так світ живе, але не ми, християни. Тому Господь у цій притчі додає ще одну категорію, по якій можна розрізнити. Одного поховали в землю, а іншого забрали ангели на небеса. Одного душа успадкувала вічне життя, а інший спустився до пекла, де зазнавав ті страждання і муки, про які ми читаємо в сьогоднішній притчі. Про що ця притча сьогодні доносить до нас, яку правду? Про те, що ми бачимо в людях, хто є люди для нас і як ми маємо до них ставитися. Ми можемо задати питання, а в чому ж була різниця? Хіба оцей Лазар, який був от бідний, нещасний, тільки через це він заслужив бути на лоні Авраамовому? Чи навпаки, той багач, який був Гарно одягнутий, бенкетував і спілкувався з різними людьми, хіба через це він заслужив те, що мучився після своєї смерті? Напевне, ні. Тож давайте будемо шукати відповідь на це питання в самому Євангелії. Що ми можемо сказати про Лазаря? Єдине, що можемо сказати, це зрозумівши, що означає його ім'я. Ім'я Лазар означає «Бог мій помічник». Виявляється, коли людина не має нічого, ні їжі, ні одежі, ні друзів, нікого немає, але якщо в неї Бог є помічник, то вона буде мати вічне життя і блаженство. Це виявляється основоположна категорія. Якщо в людини є Бог помічник, а мати Бога помічника, це потрібно докласти дуже багато зусиль, щоб поборотися з собою. Чому так? Бо от кому потрібен помічник? Помічник потрібен тому, хто потребує допомоги. А людина, яка буде горда, їй допомога не потрібна. Коли я маю ресурс, яким можу когось підкупити, коли я маю якийсь вплив, за допомогою якогось можу щось зробити, я впевнений, мені помічник не треба. Тільки тоді, коли людина оббиває свої ноги в каміння якихось невдач, вона може сказати, а що це життя? Боже, допоможи мені. Тільки тоді, коли людина докладе всіх зусиль і зрозуміє, що ну, не все залежить від неї, вона скаже, Бог мій помічник, якщо скаже. І якщо скаже, це буде дуже добре. І, а найкраще це коли не чекати цих моментів, що ми усвідомимо, що нам потрібен Бог-помічник. Ім'я Лазар, яке означає, що Господь, Бог, мій помічник, відкриває правду про людину, яка успадковує вічне життя. І ця правда та, яку озвучив сьогодні апостол Павло через апостольське читання, що ніхто не виправдовується ділами закону, а тільки через віру в Ісуса Христа. Тільки той, хто приймає Бога як свого Спасителя, як свого постійного учасника у своєму житті, як вірного друга з проханням благословення на день, до якого ми звертаємося, як Бога, до якого ми можемо піднести слова вдячності за прожитий день. Якщо ми маємо Бога-помічника, то ми йдемо тим шляхом, яким пройшов, пройшов Лазар, що успадкував вічне життя. Ми теж є нагі, ми теж маємо рани гріха, ми теж маємо Багато чого не маємо, щоб називатися тими багатими, що задягаються в порфиру і виссон. Ми йдемо шляхом Лазаря, шляхом спасіння, коли визнаємо Бога своїм помічником. Тепер поглянемо на іншу сторону. А що ж поганого робив багач, що не успадкував блаженство на лоні Авраама? Ця притча не, не розказує якихось особливих моментів, що він щось погане робив. Ми можемо тільки подумати, проаналізувати і зрозуміти, що як людина, яка звертається до Авраама і каже: пошли Лазаря, нехай умочить, там, е, промочить холодною водою мій язик. Коли людина звертається до Авраама і просить: пошли Лазаря, нехай сповістить моїх братів, щоб вони не були якимись дурними, а все ж таки успадкували вічне життя, то виявляється, цей багач знав Лазаря. І знав добре, знав його ім'я. А якщо ми знаємо ім'я якоїсь людини, а вона є потребуючою, а в нас є дуже багато ресурсу, що столи вгинаються, а ця людина залишається голодною, стражденною, то це критерій, який показує, що дороги до неба немає. Тому що небо – це місце, де людина може любити. А коли ти бачиш потребуючого і не любиш його, а ще знаєш його ім'я і ігноруєш його, то значить тебе не вистачає того, що має бути належне для жителів небес. Не вистачає того духу любові, не вистачає того співчуття, не вистачає того порозуміння, щирості, щедрості для того, щоб бути прийнятим до Отця Небесного, бути громадянином Його небесної батьківщини. Тому по цьому ми можемо проаналізувати і сказати, напевне, через те, що людина, яка не любила того, кого бачила перед собою, може позбавитися нагороди бути дитиною Божою. Тому, дорогі браті і сестри, проаналізувавши цю притчу, яку залишає нам Господь на повчання, можемо дійти до того, що нам потрібно любити тих, кого ми знаємо, хто поруч із нами. Нам потрібно Покладатися на Бога, уповати, бо Бог мій помічник. І дати належне місце Йому в нашому житті. Не сказати: Боже, ти потім, а сказати: Боже, прийди в мій день і благослови його. Боже, дякую за мій день. Дякую навіть за ті випробовування. Цим ми кажемо: Боже, ти потрібен в моєму житті, і я хочу бути часточкою Твого вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Всім щиро дякую за спільну молитву. Всіх вітаю вас з недільним днем. Бажаю Божого благословення на цьому тижні. Нехай благословення Боже і благодать Божа супроводжують нас, щоб ми були тими людьми, які відчували дію Божу, щоб ми були тими людьми, які, відчуваючи цю дію Божу, вміли любити тих, які є поруч із нами. Не тих, які далеко, а ті, що є біля нас, разом з нами, а деколи залишаються голодними, не отримуючи ні крихти з нашого внутрішнього столу, нашої душі. Амінь. Підходьте під благословення.